Ну що ж, доброго ранку і ще раз бажаємо всім тим, хто приєднався сьогодні до нашої студії, нашого ефіру, тому що у нас дійсно зараз буде дуже цікаво, так як у Рівненській студії вже є перший гість. Тому давайте будемо знайомитися разом, і для початку я оголошу. Тому сьогодні у нас в гостях Мостовий Сергій Віталійович, керівник оркестру оркестру «Наспів», член Всеукраїнської національної музичної спілки, стипендіат президента України у галузі музичного мистецтва і старший викладач Рівненської дитячої музичної школи за числом номер два. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну і, звичайно, чарівна наша концертмейстер Єремейчук Тетяна. Доброго ранку.
Доброго ранку. Дуже раді, що ви до нас завітали. І хочеться задати вам таке перше запитання. Скажіть, будь ласка, чи багато у вас в, в колективі налічується людей? І чи тяжко, чи важко працювати з ними, чи легко знаходити з такою кількістю людей спільну мову?
Ну, бачите, в нас в оркестрі є офіційна кількість, неофіційна. Там я запрошую, якщо якийсь такий відповідальний, серйозний концерт, то трошки більше. Але загальна кількість п'ятнадцять. Звісно ж, ну так, <laughs> так, так.
Ну, це немало.
Це вже ми, ми починали, насправді, нас, коли тільки формувався цей колектив, він нам передався від Бориса Ілліча Забути, то він у нас був такий маленький і такий, можна сказати, ніби як вузькопрофільний. Ми акомпонували суто ансамблю, заслуженому ансамблю танцю України «Полісянка». Ось, тобто основну переважну кількість складав репертуар хореографічного плану. А потім ми з часом трошки почала, починали розширятися, змінювати репертуар, напрямки. І в результаті зараз настало п'ятнадцять вже учасників. Але, як ви правильно зауважили, дійсно, кожна людина – це окремий індивідуум, це особистість, кожен має свій характер, темперамент, в кожного є своє якесь таке бачення музичне. І якось знаходимо мову спіль, спільну.
<laughs> Виходить, виходить.
Так, так, так.
От завжди цікаво людям, які пересічні приходять просто послухати музику, послухати концерт, дивляться, от є певний колектив, є, вони грають все досконало, чисто, вони насолоджуються музикою.
Так.
Скільки часу йде на підготовку? Чи це постійна кропітка праця?
Угу. Дивіться, бачите, я зазвичай от музику насправді порівнюю з двома спеціальностями. Я порівнюю музику з мовою і порівнюю музику зі спортом. Чому? А в музиці так само, як і в мові, є знаки, букви, яких формуються слова. Так само у нас є ноти, з яких формується, власне кажучи, музика, фраза, думка музична якась там, якийсь твір.
І е, друге, це чому я порівнюю музику з спортом, тому що тут, якщо ти пропустив якусь, е, якесь тренування, е, твій, е, відповідно, технічний рівень падає. Бо, м, що б там не говорили, все-таки музика – це така кропітка дійсно е, праця, е, яка м, е, не дозволяє, не дозволяє е, пропускати заняття. Зразу моментально відчувається е, падіння рівня. Там колись е, такий відомий піаніст казав, Ріхтер, е, якщо я не позаймаюсь один день, це помічаю я. Якщо я не позаймаюсь два дня, це е, помічають мої друзі, колеги, музиканти. Але якщо я не позаймаюсь три дня, ну це вже помітять люди в залі.
А от як організувати колектив? Чи все-таки всі настільки відповідальні, що вони займаються кожного дня і з цим проблем не виникає? Хоча, от, чому мені цікаве таке питання, тому що у кожного є так само у нашому сучасному світі особисте життя, особисті проблеми. Чи виникають із цим якісь непорозуміння?
Е, Бачите, е, в мене в, більш, в більшості випадків е, я так ніби трохи цим е, се- селекціюю, е, відбираю людей, тобто не, не просто там от є людина, хороший чоловік, йдемо грати. Та. Такого поняття немає. Е, Все одно е, більшість тих е, людей, які працюють, вони працюють паралельно десь ще в якихось закладах. Це може бути так само текстильник, е, драмтеатр, філармонія, музичні школи, е, палац дітей та молоді. Тобто, от все, що я вам зараз назвав, це в мене дійсно люди працюють в цих різних е, закладах, окрім того, що вони працюють в мене. Тобто вони мають певний багаж, певний досвід е, концертний. І це, е, якщо говорити про те, як вони відповідально, невідповідально, ну, в більшості випадків відповідально, тому що е, якщо приходиш на репетицію і всі все грають і дивляться на тебе, а що ти не граєш?
<laughs> Тут я зрозумів.
Тут виникає.
У мене питання, у мене запитання до пани Тетяни. Ви оркет, оркестмейстер. Так?
Концертмейстер.
Концертмейстер, так.
<laughs> Вимовити складно, Саші.
Ну, в принципі, суть ви, ви так.
Концертмейстер.
Але правильно, <laughs> так.
Правильно.
Е, ви маєте знати досконало кожну людину, правильно? Тому е, запитання такого характеру. Чи відповідають характери і темпераменти людей тим інструментам, на яких грають саме, власне, ці люди?
То звичайно.
Тут навіть без, без всяких сумнівів відразу ж. Там кожного, як дивишся, от, наприклад, у нас є, от у нас є Льоня тромбоніст, ну от просто він тромбоніст, от просто йому це личить, дуже пасує.
Наведіть приклади, будь ласка.
І Сергій Віталійович, я скажу, що він довгий час грав на цимбалах, обов'язково треба, щоб він грав на цимбалах, а, але, слава Богу, треба це...
Ну, я надіюсь, не те, що йому все по цимбалам, а те, що
Ні, ні, він просто грає такий інструмент в нього музичний, хто на що вчився. Але він почав е, керувати нами, диригувати. Я скажу, що е, тоді він трохи більше в музиці, трохи більше нас контролює, трошки так тому, може показати тому. А коли грав на цимбалах, то трошки відволікався на музику. Ну вже, в принципі, вже зараз нам легше грати в такому плані, що там покаже завжди динаміку, скаже так.
все-таки керівник мусить бути, і це дуже велика складова.
Звичайно. Звичайно, я теж керівник колективу, керівник має бути.
Ну, от як сказав, ну, було сказано, що пересічних людей у колектив не беремо.
Так.
Як саме ви потрапили у цей колектив?
Um,
Можливо, якась своя історія?
я прийшла в вісімнадцять років після закінчення музичного училища в музичну школу працювати, в другу музичну школу нашу рівненську.
Можна сказати, без досвіду?
Без досвіду, як сказати без досвіду? Я, я досвід є в мене в плані у музиці був досвід, і в плані вчителювання, я з чотирнадцяти років, як вчилась в музичному училищі, я почала працювати з маленькими дітками.
Ну, досвід є в муз...
В мене була практика така в музичних таборах.
Нічого собі. Угу.
І мені залишали маленьких діток, з якими ніхто не хоче займатися, бо з ними найбільше треба, їх, з ними тяжко, з ними треба там смички водити, це не цікаво просто, бо я скрипалька, і це їм, ну, старшим це було не цікаво.
Важко.
І з часом я так за чотири роки я так добре в училищі напрактикувалася. І коли прийшла в музичну школу, то мені було недостатньо однієї роботи, я відразу така максималістка, більше давайте мені. І мені підказали, що є зараз Сергій Віталійович такий, який шукає, набирає музикантів, в нього є вільне місце на скрипальку. Я знаю, знала, що декілька дівчат вже ходили там, десь питали про ту роботу, і я просто...
Так би мовити, на кастинг.
Так, нас, так би мовити, на кастинг.
<laughs>
Да. І я цілеспрямовано прийшла до нього, мене познайомила моя викладач Кальмук Олена Антонівна, і, і я прийшла до нього, він каже, сідай, будеш грати. І став, відразу, без нічого, і відразу ставить гопак.
Тобто відразу, без ні.
А я сижу, ну, думаю, ну добре, пограю. Я почала грати, він, добре, та й все. Отак я попала в колектив.
Сергій, тоді в мене до вас запитання.
Так.
Ви відразу відчули, що це саме ваша скрипалька, яка вам потрібна?
Е, бачите, тут має бути відчуття е, слуху. В Таня, вона е, абсолютний слух має, вона відчуває ідеальне звучання.
Mm.
Навіть я так, ну, в мене якби ніби набутий слух, в мене не абсолютний слух. Да, да, так, так, від, від тренувань, від того, що я слухаю музику, то, що я працюю там з партитурами, от я слухаю запис, мені треба щось подібне зробити.
Вироблений, чи як воно у вас називається?
Я сіжа, сідаю так на комп'ютері і пишу. Але так, як чує це Таня, я так, ну, не можу, це вроджене, це вроджене.
Тобто ідеальний слух існує, так виходить?
Вроджений дар. Так.
Звичайно. У нас три сестри в сім'ї, у нас три брати, три сестри, і три сестри з абсолютним слухом.
Ну, інколи це буває тяжко на уроках особливо, але нічого.
Да, тут, бачите, є як плюси, так і мінуси, тому що е, звичайний там, о, то вроді ж нормально звучить, а от абсолютники вони...
Все.
Ні, у нас око, для початку у нас око сіпається, а потім вже...
Стояти, всім стояти! Ти в четвертому ряді, восьме місце. Це що таке?
Ну, так.
І всі в шоці, так?
Ну, так.
Насправді головним є для будь-яких музикантів, чи то вокалістів, чи оркестрантів, є, м, щоб бути почутими. Е, Під час карантинних обмежень все-таки це трішки відійшло на другий план. Як це у вас, власне, відбувається і чи є у вас на даний момент можливість бути почутими глядачем, слухачем?
Ну так, це насправді велика така проблема, я врахую навіть певна трагедія. Навіть чув одну історію, що там одна, одна дівчинка, вона весь час виступала, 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 один концерт за концертом, там, місто з міста, в конкурс, конкурс, фестиваль, фестиваль, і тут це все діло закривається, і в дитини починається депресія. Ну, я трохи рахую, що це, це трошки так сумно.
Угу.
Якщо говорити про нас, то дійсно ми от планували от концерт зробити свій один, такий, який вже так серйозно готувались до нього ще в квітні місяці минулого року.
Минулого року.
У нас вже скоро <laughs>
Скоро у нас буде рік вже.
рік, як ми готуємося, не можемо.
Ну, зрештою, часу підготуватись вдосталь.
Ні, готуємося ми вже рік. Вже рік готуємося, а от скоро буде майже рік, як ми мали виступити.
Ми виступи, виступити, так. Ось.
Так.
Ні, є, звісно, концерти, в яких ми, ми виступали. Це була там Рівне академія, ще там пару таких концертів було, але такої вже, ну, як би це сказати,
Кількість
Ажіотажу на, на концерт.
ажіотажу так, вже, вже немає. Я навіть там зірки про це розказують. Зараз велика проблема в чому? Що навіть якщо якась зірка приїжджає десь, десь виступати, вже і всі, і всі ж ідуть, а там є, є певний ліміт, і ти мусиш робити два концерти в день.
Угу.
Так само, як там «Без обмежень» чи «Пікардійська терція» нещодавно приїжджа, приїздили.
Так, так.
Тобто, що вони мали один концерт на повний зал, то вони два концерти. Це, ну, я рахую, що це більша нагрузка на виконавця саме.
А взагалі планується якось, от ви вже готуєтеся рік, це ж дуже важливо, не здатися, все-таки підтримувати дух колективу і, і мати ціль, що дійсно цей концерт відбудеться. Чи буде він, е, ви- чи ви знаєте, що він буде нещодавно, чи можливо це теж така...
Він буде, він буде вже, вже точно, вже афіша <laughs> є. третього березня буде.
О дев'ятнадцятій нуль нуль в Рівненському В будинку
Угу.
В сер-, в середу, в середу.
культури. Так, все.
У мене ще таке запитання до вас, друзі. Скажіть, будь ласка, е, якщо взяти десять років назад, відійдемо, так?
Угу.
І зараз, і теперішній час, е, чи збільшився потік дітей, які йдуть до музичної школи, навчаються, чи зменшився? Чи стає більше охочих займатися музикою і гри на інструментах музичних? В силу певних обставин, те, що зараз діти прикуті до гаджетів і до своїх мобільних телефонів, можливо,
Угу. Угу. Е, дивіться, ну, бачите, я рахую, що, що діти, вони є, е, є в будь-якому випадку. Інше питання, е, це вже такі як здібності дітей. Тобто деякі, ну, наприклад, я знаю, хо-, ходять просто, щоб час потратити якось, щоб там не з, з непонятними компаніями не...
або мама з татом колись...
Безкоштовна няня.
А,
Безкоштовна няня.
Ось. Е, є, є...
так, в мене спа-салон, так, е, музичний.
Так. На три уроки сольфеджіо, будь ласка.
Ну да, як, якось так. Інші діти мають трошки хист, вони стараються, вони навіть приймають якихось...
Це видно по дітях.
Так, звісно, це зразу, зразу видно.
Відразу.
І третя група дітей, яка вже цілеспрямована, вони так буквально там, ну, з п'ятого класу ти вже бачиш, що дитина вже буде, в принципі, готуватися десь кудись, що вже її можна готувати там і далі в музичне училище, в консерваторію чи там інститут. Тобто ти бачиш якесь майбутнє.
Знову ж запитання до Тетяни. Скажіть, ви знали, що ви будете скрипалькою, чи це вам навіяв хтось із батьків, з бабусь, дідусів?
О, це хороший вопрос.
Хто, хто, хто вас привів музи- до музичної школи?
Ми з дитинства співаємо, у нас багатодітна родина, ми співаємо в хорі церковному. І так склалось, що коли я в дитинстві мріяла грати, я мріяла на фортепіано грати. А моя старша сестра на скрипці. Ну, нас мама віддала мене на скрипку, а її на фортепіано. І все життя ми, ми кажемо, мам, ми хотіли на інших інструментах вчитися, але я не, не жалію.
Ось так.
Я хотіла на гімнастику, і мене, ну, в принципі, мама спочатку віддала на скрипку, і коли вже дізналася, що мене взяли б на гімнастику, я підходила, то вже було пізно. Але я не жалію. Мені подобається, і каже моя вчителька <laughs> скрипки, та, що вчила в школі, тому що я зараз з нею працюю, ми колеги зараз. І вона каже, що ти коли прийшла в перші роки займалася, ти говорила, що ти виростеш і станеш вчителькою. А я такого не пам'ятаю просто. Ну, але я не, я не жалію.
Ну що ж, на жаль, час ефіру нас, як кажуть в народі, піджимає, і на цій позитивній ноті ми хочемо вам подякувати за те, що ви до нас завітали.
Мені подобається.
Успіху вам в вашій творчій роботі, вам, пане Сергію, вам, пане, пані Тетяна.
Та я перш за все хочу сказати, що дійсно музикант має бути почутим. Тому е, хочу, щоб і ваші концерти, ваша музика була завжди почутою. Дякуємо
Дякую.
Дякую.
за приємне спілкування сьогодні.
Дякую
Дякую.
Дякуємо, всього доброго.
вам. Дякую за запрошення.
А ми хочемо запитати.